Друзі, всім привіт! Починаємо відео із такої неймовірної краси, смакоти. Вчора з сином ми були на риночці і купили ось такі красиві, смачні домашні помідорчики. Продавала бабуся їх. Я дуже люблю купувати у старих людей щось, їм це, скажімо так, важливо. Мені не складно, я навіть не очікувала, що будуть вони такі смачненькі, але вони справді, ну, домашні — це домашні. Овочі, фрукти — це так. А ще подивіться на ось цю гору посуду. Це не просто посуд, який помитий буденно. Це посуд, який я мила, як знаєте, в селі, в мисочці, потім два рази її полощиш в тій же ж мисочці з водою, міняєш воду, бо у нас відключили водопостачання у всього району. І тепер нам доводиться ось так, такими методами <laughs> хазяйнувати. Ну, все буде добре. Сьогодні, я думаю, повинні увімкнути, дати воду, але м, два дні, повних два дні, це дуже важко. Влітку, не знаю, як зимою, мабуть, зимою теж, але якби у нас частіше за всього якісь аварії такі на каналі, там на водоканалі, щось трапляються влітку. Тож ми оце прийшли з магазину. Я навіть, знаєте, на всякий випадок купила мівіну, бо я не знаю, що там можу зварити, коли, кому. Ось така краса. Тож починаємо відео з такого цікавого моменту. Я купила ще дві овсяниці. Я не можу, як вони мені подобаються. Знаєте, чому вони такі общіпані? От. Відповідь на ці питання. Я не встигла навіть переодягнутися, як уже ця морда покусала його. І бачите, бачите, от що? Там горобці якісь літають. Але взагалі-то оця тваринка дуже вредна. Рей!
Не называй такое время.
Рей, не можна. Гляньте, боже. От нельзя, тобі сказано. Це я щас тільки кліпну оком, і він уже кусок відгризе, це сто процентів.
Отакі справи. Така у нас кішечка.
Вродлива.
Вередлива. А ще я замовила дві троянди. Боже, я тільки три дні назад казала чоловіку, що вже нічого не буду замовляти, вже будемо облаштовувати там плюс-мінус в будинку, треба поприбирати, помити вікна. Але я не можу зупинитися, і мені здається, чим більше я всього, ну не то, що чим більше, чим якісніше я там зроблю все зараз в саду, то вже на осінь все вкоріниться і, ну, наступна весна вже будуть просто ці рослинки виростати, прокидатися, ми будемо їх обробляти, але вже не треба буде, щоб там не укорінювалися, щоб вони там росли, переживати. Просто я думаю, що я правильно все роблю, бо я просто не можу зупинитися. Дві плетистих троянди замовила, і вони вже вони в горщиках, закрита коренева система, і вони вже і квітнуть, і такі вже кущики класні, і там двісті п'ятдесят одна м- квітка. Я в шоці. Це, ну, якби одна, яку я дуже-дуже хотіла, ельф. Я її так хотіла, вона така якась біла-оливкова, ну, а, взагалі-то <laughs> буде сюрприз для чоловіка. Друзі, ще така хвилинка корисності. Показую вам, яку я купляю пасту останнім часом. Десь почула якогось професійного кухара, що в пасті твердих сортів пшениці повинно бути більше тринадцяти грамів білку. От дивимося. Отут у нас чотирнадцять вісімдесят, це просто прекрасно. Є такі дитячі і є дорослі. Я їх купляю у Фозі. У нас на районі нашому А Т Б і Варус. Таких макарончиків там немає. Якщо вам там це принципово, можливо, ви теж знаєте про цю фішку з білком і шукаєте собі, то, можливо, там замовити можна, або у вас є теж Фозі десь там недалеко. Поїхали, закупились. Тобто мені дуже вони смакують. Ну і просто сам факт, що ти споживаєш правильні макарони. Ось так. Ось так вони виглядають.
Смачні, гарненькі, якісні. Навіть отак от бачиш, дивишся на них і розумієш, що вони якісні. Дивіться, я в Варусі перший раз купила ось таку ковбаску. Робить Україна. Дивіться, ще оцей код. Якщо ви бачите чотири вісім два, це сто відсотків український виробник. І що я вам хочу сказати? Вона просто нереально смачна. Це,
Ага, нереально смачна.
це такий смак, ну, типу хамону з ковбаскою. Вона не супер солена, знаєте, там не супер перчина. Ну, взагалі, от я просто настільки рекомендую, тому що я обожнюю ковбаси, але не дуже часто їх їм. Розумію, що це якби не дуже такий корисний продукт, а ось це просто суп. Друзі, всім привіт! Сьогодні ми приїхали до нас на дачу і привезли сьогодні дві троянди. Я їх купила на о ел ікс, закрита коренева система, але так там мило, жіночка прислала нам щось в подарунок. Будемо дивитися, розпаковувати і зніму, покажу вам. Друзі, по плану прибирання. Прибирання, скажімо так, генеральне. Особливою увагою будуть не обділені наша техніка. Мийку помила, тепер плиту помила і тепер дійшла черга до мікрохвильовки. Я вам скажу, я її мию, можливо, раз на місяць, ну, приблизно так. Не часто, не густо, але е, я хочу, не про це, що я її рідко мию. <laughs> Е, я хочу розповісти, е, чим я саме зараз спробувала, і мені дуже сподобалося. Ось такий санклін для холодильників. Я вже в якомусь відео показувала його. Там, до речі, намальовані ось такі прибори ще, не тільки холодильник. Ну, я думаю, чому б не спробувати на мікрохвильовці. Він без сульфатів, тому, ну, думаю, спробую. І він не сильно такий, знаєте, от піниться, що ти там щось намилиш, а потім не можеш ту піну зібрати докупи. І, ну, при тому, що мікрохвильовку я Стараюся мити чимось таким еко. Оцет, там, сода, сіль, ну таке. І ось це реально працює. От спробуйте. Так, друзі, приїхали ми знову до своєї ділянки. І у нас такий план. Ось цей виноград видалити звідси і посадити ось цей плющ. Бо від цього винограду, цього винограду багато сміття, він якби не смачний, ми його не їмо. І ну, дуже багато сміття. Тож я хочу, щоб тут був саме плющ. Звичайно, шкода, але що робити?
Sol y arena, oh so bright. Baila conmigo toda.
Тут у нас обідня перерва. Ми у Варусі купили різних смаколиків і будемо зараз допивати чай та збиратися вже додому. Ну, а ми вирушили додому. Ми б ще побули там до вечора, але мали ще справи, тому довелося їхати раніше. Насправді, я б там би була і була, і працювала б щось там на огороді, на землі. Це мене дуже заспокоює, це моя медитація, як я вже писала, це моє місце сили. Тож дякую всім за перегляд. Маю надію, що ви провели непогано час зі мною. Тож, до нових зустрічей у новому відео.